Підприємець, який не закрив виробництво під час війни. Ветеран, який відкрив маленьку кав'ярню. Аграрій, який, попри постійні атаки ворога, сіє хліб. Кожен із вас підтримка нашої економіки. Щоб підтримати бізнес та громадян, Державна податкова служба запустила офіси податкових консультантів. Вони вже відкриті в двадцяти регіонах. Наші консультанти допоможуть розібратися у найскладніших податкових питаннях та уникнути проблем. Усе доступно та безкоштовно, без стресу та бюрократії. Увага, повага, довіра до кожного, хто потребує допомоги. Підприємець, який не закрив виробництво під час війни. Ветеран, який відкрив маленьку кав'ярню. Аграрій, який, попри постійні атаки ворога, сіє хліб. Кожен із вас підтримка нашої економіки. Щоб підтримати бізнес та громадян, Державна податкова служба запустила офіси податкових консультантів. Вони вже відкриті в двадцяти регіонах. Наші консультанти допоможуть розібратися у найскладніших податкових питаннях та уникнути проблем. Усе доступно та безкоштовно, без стресу та бюрократії. Увага, повага, довіра до кожного, хто потребує допомоги.